Ну що, продовжуємо з вами, і зараз ми все ж таки пропонуємо вам чудовий е, чеський кришталь. Це також один з підвиду кварців, або ж чеський кришталь, або ще, як його називають, розповсюджений варіант, це гірський лід. Чому гірський лід? Тому що він був винайдений, самий оцей камінь, у гірських породах, що нагадував такі маленькі кришталики е, льоду, або ж м, коли падає граду. Ось, постійно забуваю слово град, коли падає град або ж кришталики льоду. Тому він і набув ось такого своєрідного е, е, розміру та своєрідної назви. Якщо придивитися, то ми також побачимо, що ну дійсно нагадує лід, тому що коли морозець і лід, то ми маємо ось такі перспективи виблиску. Ви зараз це бачите, що воно переливається такими певними відтінками. Також нагадаю, що це з підвиду кварців, тому всередині ми маємо таку е, прозорість, ніби там е, задимлена прозорість. Але ні, прозорості там і такої ж прям і немає. Також наша команда вирішила назвати е, саме це намисто не просто там чеський кришталь, так, а шампань, тому що воно дійсно нагадує колір такого шампанського, знаєте, коли ось ці такі бульбашки, коли все вуркоче, то саме про це намисто таким чином можна описати. Загальна його довжина – це сто шістнадцять сантиметрів. Тут немає застібки, подовжувач ну, сто відсотків не потрібен. І я вам пропоную розглянути загальну його довжину. Пропоную переміститися на загальний план, аби ви розглянули. Ви бачите, що застібки тут немає, вона не потрібна, тому ви з легкістю можете на себе ось таким чином одягнути. Так робить носити і любить носити моя бабуся. Або ж ось таким методом приберу волосся. Ось коли у вас два таких вузлики знаходяться на одному рівні, або один вузлик ви просто берете і затягуєте, і у вас утворюється як чокер, а також видовжене намисто. Тобто з ним можна гратися, робити різні маніпуляції та змінювати його за розміром і змінювати його структуру та фактуру. Чеський кришталь гранований, що варто зауважити, тому що, якщо ви придивитесь, ми на ньому побачимо такі певні витівки, і довжина його загальна сто шістнадцять сантиметрів. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім.
Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні і доставка, звичайно, у нас також безкоштовна. Зараз ми вам пропонуємо ціну, це тисяча сто гривень на чеський кришталь. Ні, забудьте, приберіть, просто закрили очі, перемкнулись. тисяча сто гривень більше не існує, тому що за п'ятсот сорок дев'ять гривень ви можете забрати це чудове намисто. Чеський кришталь гранований, або ж, як ми його називаємо, шампань, або ж ви можете назвати його гірський лід. Але нам за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім скажіть, що вам потрібен чеський кришталь гранований, шампань, і наші оператори вас зрозуміють. Код товару двісті дев'яносто два, ціна дуже приємна, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Я навіть не очікувала, що на чеський кришталь вам зроблять таку чудову знижку. А при замовленні більше ніж двох одиниць по одному чеку за однією накладною ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Неважливо, що ви замовляєте, чи то ще один набір чудового намиста, чи то декоративну композицію у вашу оселю. У вас буде знижка мінус сто гривень. Тож, за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви зможете придбати собі це задоволення. Також нагадаю, що у нас є YouTube канал, якщо до нас щойно хтось приєднався, де ви зможете зайти через посилання по ку ар-коду, підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодного випуску. Також у нас з вами є Telegram, Instagram, і також у нас з вами є TikTok, де ви зможете писати, відслідковувати, а також дивитися наші відео, що дуже і дуже важливо для нас, тому що там, наприклад, ви зможете побачити весь процес на знімальному майданчику в студії та нашої студії. Тож, будь ласка, не зволікайте, телефонуйте. А ще нагадаю, що якщо ви нас шукаєте, де нас можна ще побачити? Нас можна побачити на телеканалі PROVENCE, звичайно, на телеканалі Караван та, звичайно, на телеканалі Наталі. Там ви можете нас бачити, чути та замовляти. Тож, п'ятсот сорок дев'ять гривень коштує ця чудова композиція за кодом двісті дев'яносто два, за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Наші оператори вам допоможуть. Тож не перемикайтеся, залишайтеся з нами, а ми повернемось до вас через декілька секунд.